Інвалід другої групи Галина Матвіївна вже місяць вимушена економити на ліках. З нового року жінка віддає за комунальні послуги більше половини пенсії. За опалення двокімнатної квартири вона сплачує майже 500 гривень.
Это я платила в декабре 143, а вот 469 в январе.
Квитанції за січень прийшли вже з новими цінами за опалення. Люди кинулися з'ясовувати, звідки взялися такі тарифи. У мерії їм повідомили, це рішення нової компанії. Містяни не розуміють, чому чиновники дозволили замінити постачальника тепла посеред зими та ще без їхньої згоди.
Людей не собрал, не объяснил, единолично все сделал. Это как ему выгодно, не посоветовался.
Можем отказаться, они разрешают. Сейчас же закон такой есть, индивидуального нет.
Новий теплопостачальник ситуацію не коментує. У письмових відповідях мешканцям Комсомольська представники компанії пояснюють, що тарифи встановлені Національною комісією регулювання енергетики і діють у майже півсотні населених пунктах області. Натомість у міській раді мешканцям кажуть, рішення про заміну постачальника тепла ухвалювали екстрено, щоб не залишити містян взагалі без опалення.
Или заморозить город, или передать все тепловое хозяйство в специализированную организацию. Естественно, мы приняли такое решение. Но когда человек получает платежку и ему выставляют счет от 700 до 1100 гривен, оно, конечно, ну, мягко говоря, шокирует. Поэтому надо оформлять субсидии.
Мешканці Комсомольська вимагають незалежної експертизи нових тарифів та перевірки дій чиновників. Інакше обіцяють вийти на акцію протесту. Юлія Божко, Іван Очаренко, Комсомольське, Донеччина, 5 канал.